ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам! Привіт нашим маленьким телеглядачам! В студії телеканалу ПЛЮСПЛЮС в нас гость. Це мій друг, якого звати Олександр Мажара. Саша, привіт!
Привіт.
Дякую, що завітав до мене в гості. Як твій настрій?
Е, все добре.
Ти сьогодні відвідав нашу виставку, так?
Так.
Тобі подобалась вона? А скажи, будь ласка, Саш, в якому ти навчаєшся класі?
Мені дуже сподобалось. Я навчаюся у п'ятому класі.
А вільний від уроків час ти дивишся мультфільми?
Ну, так.
Тоді в тебе має бути м- е, найулюбленіший телеканал, правильно?
Так.
Який він? Як називається?
Е, він називається ПЛЮСПЛЮС.
О, дякую, мені дуже приємно. А за що ти любиш телеканал ПЛЮСПЛЮС?
За те, що в ньому е, пока, е, показують багато цікавих мультиків і рубрику «Це наше і це твоє».
Дякую. Дякую, що сьогодні завітав до мене. Сьогодні ми можемо передати привіт і побажання всій Україні. Ти любиш Україну?
Е, зви- звичайно.
А за що ти любиш нашу країну? Скажи, поділись з нами.
Е, за, за те, що в неї, е, за те, за те, що я в ній народився, в неї багатий чорнозем і в ній є такий е, трудолюбивий народ.
Це правда. Давай так- тоді передамо привіт е, всім нашим друзям, нашим батькам і побажання всім, хто нас дивиться. Що ми їм побажаємо?
Е, я побажаю їм щастя, здоров'я і всього найкращого.
Ось так. З вами був мій друг Олександр Квадрик. До нових зустрічей. Не перемикайтесь. До побачення!
До побачення!
Найталановитіші в світі діти наші.